Коли запускаєш новий бізнес, як довго нормально працювати в нуль або в мінус? Скільки часу треба на розкачку, коли варто закривати проєкт і не витрачати на нього гроші?
Ну, якщо ти бачиш перспективу у тому, що ти робиш. Наприклад, є такий спосіб обліку: поки бізнес не вийшов на самоокупаємость, то усі витрати, які ти ще несеш, це як капітальні затрати. Тобто це затрати на запуск бізнесу. Це такі ж затрати, як, наприклад, оренда магазину чи будівництво якогось цеху. Тобто це затрати на те, щоб вивести бізнес на прибутковість. Але ти повинен розуміти, що ти можеш його вивести на прибутковість, що є перспектива. Як розуміти, що перспектива є чи її немає? Якщо твій бізнес вирішує якусь біль клієнтську, тобто ти не продукт продаєш, а вирішуєш якусь клієнтську біль, то це гарна перспектива. Коли ти вигадуєш якийсь продукт і намагаєшся заробити, це дуже конкурентна історія, і це треба розуміти, наскільки попит на твій продукт він може забезпечити потенційну прибутковість.